Астрономія 11 клас, урок 24. Еволюція зір. Білі карлики. Діаграма спектр світність. Існує залежність між основними фізичними характеристиками зір. На основі спостережень визначаються спектральні класи зір, а за відомою відстанню до них абсолютні зоряні величини або світності зір. На початку ХХ століття незалежно один від одного датський астроном Ейнар Герцшпрунг і трохи пізніше американський астрофізик Генрі Рассел встановили зв'язок між цими характеристиками. Цю залежність можна представити у вигляді діаграми, у якій по горизонтальній осі відкладається спектральний клас зір, а по вертикальній – їхня світність. Кожній зорі відповідає точка на цій діаграмі. Таку діаграму називають діаграмою спектр-світність. Зорі на діаграмі не розподіляються випадково по всій її площі, а утворюють кілька груп, названих послідовностями. Більшість зір на діаграмі лежить у межах чітко вираженої смуги, що проходить від лівого верхнього до правого нижнього кута, яку називають головною послідовністю. У лівій верхній частині головної послідовності перебувають масивні гарячі зорі спектрального класу О, які в десятки тисяч разів перевищують світність Сонця. Такі зорі називають гарячими надгігантами. Зі зменшенням температури світність зір зменшується. Потім смуга головної послідовності проходить через область, де перебувають схожі на Сонце зорі класу G. І нарешті головна послідовність опускається до нижньої правої частини діаграми. Тут містяться зорі класу М і L з малою масою та відносно низькою температурою. Ці зорі називають червоними карликами. До зір головної послідовності належать добре відомі зорі Сіріус, Вега, Сонце. Зорі з відносно низькою температурою фотосфери і світністю від 100 до 1000 разів більшою, ніж світність Сонця, утворюють послідовність червоних гігантів. До цієї послідовності належать, наприклад, Арктур, Альдебаран. У верхній частині діаграми спектр-світність розміщується послідовність надгігантів. Це зорі з дуже високою світністю, низькою густиною, у десятки і сотні разів більшими діаметрами, ніж у Сонця. До надгігантів належить зоря Бетельгейзе у сузір'ї Оріона. У лівій нижній частині діаграми розташовані гарячі зорі слабкої світності, послідовність білих карликів. Їхні розміри близькі до розмірів Землі, а маси близькі до маси Сонця. Тому середня густина білих карликів перевищує густину земних порід у 100 тисяч разів. З іншого боку, середня густина зір надгігантів дуже мала, у тисячі разів менша за густину земної атмосфери. Густина речовини в атмосфері зорі впливає на ширину спектральних ліній. Тому, наприклад, у червоних карликів спектральні лінії ширші, ніж у гігантів і надгігантів. За виглядом спектральних ліній визначається, до якої послідовності належить зоря.
За послідовністю оцінюється абсолютна зоряна величина, а потім і відстань. Цей метод визначення відстаней називають методом спектральних паралаксів. Серед усіх зір найбільше саме червоних карликів. На 10 мільйонів червоних карликів припадає близько 1 мільйона білих карликів та 1000 гігантів і лише один надгігант. Вченими розроблено двомірну спектральну класифікацію, у якій кожен спектр зорі враховує особливості спектральних ліній і світність зір. Ця класифікація поділяє всі зорі на кілька класів світності. Народження зір. Процес зореутворення йде у галактиці беззупинно з моменту її виникнення. Підтвердженням народження зір у наш час є існування масивних гарячих зір класів О і Б, час життя яких не перевищує 10 мільйонів років. Тривалість життя зір становить від мільйонів до десятків мільярдів років. Це час занадто великий, щоб простежити життєвий шлях зір або їхню еволюцію. Тому основним методом дослідження еволюції зір є побудова моделей внутрішньої будови зір. Будуючи моделі, задають початкові умови фізичного стану газу, хімічний склад, тиск, температуру, масу. Потім на підставі фізичних законів розраховують зміни цих параметрів із часом. За сучасними даними, зорі утворюються в результаті стиску речовини міжзоряного середовища. Зорі народжуються групами з гігантських газопилових комплексів з масою десятки, а іноді й сотні тисяч сонячних мас. Газ у цих комплексах перебуває в молекулярному стані з температурою близько 10 кельвінів. Під дією гравітаційних сил комплекс стискується, густина його збільшується і він розпадається на окремі згустки або газопилові хмари. У газопиловій хмарі випадково або під дією зовнішніх причин виникають гравітаційно нестійкі фрагменти, які продовжують стискатися. Зовнішніми причинами, що стимулюють зореутворення, можуть бути зіткнення молекулярних хмар, зоряний вітер від молодих гарячих зір, ударні хвилі, породжені спалахами наднових зір. Якщо маса фрагмента досить велика, то відбувається подальший розпад на окремі фрагменти згустки. Фрагменти зоряної маси, що стискаються під дією власного тяжіння, називають протозорями. При гравітаційному стисканні газу протозорі розігрівається, і вона починає випромінювати в інфрачервоному діапазоні спектра. Речовина, що оточує ядро протозорі, падає на нього, збільшуючи його масу і температуру. Коли тиск, створюваний випромінюванням зорі, стає досить великий, падіння речовини припиняється. Тиск випромінювання обмежує масу майбутніх зір величиною десятків мас Сонця. Тривалість стадії стискання залежить від маси протозорі. При масі меншій від сонячної – сотні мільйонів років, при більшій – сотні тисяч років.
Обертання протозорі відіграє важливу роль у її подальшій еволюції. Часто в протозорі, яка обертається, утворюється навколо центрального згущення протяжний газопиловий диск, з якого потім утворюється планетна система. Зоря, що формується наприкінці стадії стискання, має значні розміри за ще відносно низької температури поверхні. Стискання протозорі припиняється, коли температура в центрі ядра сягає кількох мільйонів градусів. Тоді включаються термоядерні джерела енергії, реакції протон-протонного циклу. Момент початку термоядерних реакцій є моментом народження зорі. У цей час температура та густина внутрішніх шарів стають такими, що сила їхньої пружності може протидіяти вазі зовнішніх шарів. Після початку водневих реакцій і встановлення рівноважного стану зоря потрапляє на головну послідовність діаграми – спектр світність. Новонароджені зорі з'являються на головній послідовності по всій її довжині. Еволюційні переміщення. Від маси у першу чергу залежить, яку температуру матиме ядро зорі в момент установлення стійкої рівноваги. Що більша маса стискуваного газопилового комплексу, а потім протозорі й нарешті зорі, то більшу вагу вищих шарів доводиться витримувати її ядру. Тому потрібна більш висока температура, щоб газовий диск міг протистояти цій вазі. Спостереження показують, що світність зір пропорційна масі в четвертому степені. Наймасивніші зорі породжують найбільш гарячі зорі класу О. Температура центральних областей таких зір становить від 30 до 35 мільйонів градусів. Більшу частину часу зоря перебуває на головній послідовності. Але тому, що запаси водню пропорційні масі, а витрата енергії пропорційна четвертому степеню маси, водень у масивних зорях вигорає швидше. За формулою можна підрахувати, що Сонце вичерпає свій запас водневого палива приблизно за 10 мільярдів років. Зорі, маси яких дорівнюють 10 масам Сонця, вичерпають своє паливо всього за 10 мільйонів років. Слабко випромінюючі червоні карлики масою близько 0,5 маси Сонця за 80 мільярдів років. Гарячих молодих зір-гігантів спостерігається менше через малий час існування. Після вигорання водню в надрах зорі утворюється гаряче гелієве ядро. Подальша еволюція зорі залежить від маси цього ядра. Якщо вона менше, ніж 1,4 маси Сонця, то під дією гравітаційного стискання гелієве ядро знову розігрівається. Зовнішні шари зорі при цьому розширюються й охолоджуються. Зоря немов розбухає, світність збільшується, а температура знижується. Зоря сходить з головної послідовності і залежно від маси стає червоним гігантом або надгігантом. Атмосфера зорі, яка розростається, поступово віддаляється від ядра, утворюючи планетарну туманність. Кінцевою стадією еволюції цих зір є білі карлики. Білий карлик – Це компактна зоря масою, що дорівнює приблизно масі Сонця, радіус якої приблизно в 100 разів менший від радіуса Сонця. Густина таких зір більше ніж у 100 тисяч разів перевищує густину води. Стадії еволюції, як і всі зорі, проходить і Сонце. Через 5-8 мільярдів років воно перетвориться спочатку на червоного гіганта, а потім, скинувши оболонку, стане білим карликом. Зорі, які набагато масивніші, ніж Сонце, із часом перетворюються на нейтронні зорі або чорні діри.